А, болти тут ще вам передали.
Да. двадцять третє липня. Називається «Готуй сані злітку», щоб взимку вони гарно їхали і все працювалось добре. Лежить десь тут. Приїхав і до нас такий апарат. БМ Сістем. Розпаковка. Знімаємо обережненько. Генерал, як завжди, виручає. Все, стоїть. Ну, собственно, що тут дивитись? Значить, все подивилися, шви нормальні. Зварні шві, шви всі окей. Так, поки що нормально підчепити і відповідно випробувати ми не можемо, тому що ці яблуки, які на тракторі, у нас неможливо поставити сюди. Тому будемо вирішувати це питання, або витачувати прийдеться, або купувати якісь, якісь е, відповідні яблука. Ну все, поки що, поки що постоїть тут, поки не вирішимо питання з яблуком. З цим трактором ми будемо працювати. Так, ось такі подаруночки від БМ Сістем. Буде де записувати всі моменти, які будуть при роботі. Так, ну і таку брошурку додали. По настроюванню, по конструкції самого розпушувача, про його технічні обслуговування, характеристики. Ну, це правильно, це так повинно бути.
Ну, ось так. Будемо працювати, покажу ще. Ну, а свій саморобний розрихлювач вирішив свою, свою задачу цей розрихлювач зробив. Показав, що він може працювати. Він працює. Тому, можливо, комусь він більше згодиться. Колеса я поставив назад, тому що для не у всіх тракторах є силове регулювання навіски. Можливо, комусь буде краще з цими колесами. Можливо, хтось захоче його якось по-іншому переробити, або колеса назад, або е, якийсь додатковий каточок доробити назад. Ну, дивіться, тому, можливо, комусь треба. Пишіть, дзвоніть, домовимось. Так, зараз будемо вже чіпляти. Прийшли нові. Зараз покажу шари. Е, був трохи маленький казус е, при вивантаженні. Виявилось, що це долото стоїть трохи криво. Ну, нічого страшного, там спочатку трохи злякався, думав, що може там чи просвердлено нерівно, чи ще щось. Ну, відкрутили, підстукали трохи молоточками, все рівно стало, все нормально.
О, так.
Та да. Так нормально. Так. Протягнули ці болти. Тут бачимо, наплавка є сармайта на всіх. Це ми залишаємо так. Я навіть взагалі думав, може ще б вище підняти. Ну, хай поки що так. Ті отвори, що тут є додаткові, я думаю, що на них ми не будемо працювати зараз. А там подивимось далі. Так, ці болти, які е- з різни п'ять і вісім, і вони менші, а цей більший.
Затягивай, мені надо отпустити.
Ну що, будемо пробувати. Поки що на мінімальній глибині. Ну, на мінімальній взагалі не лізе, тому що котиться на катках. Так, трохи заглибили на вінтах. Спробуємо.
Да. Твердо. Капець, як твердо. Та ні, мабуть, не будемо рвати ні трактор, ні агрегат, ні землю. А то нас чоловік пустив в огород. <laughs> Пусти козла в огород. <laughs> Ми тут понаробляємо, буде нам.
На, дуже сухо.
Та ні, хай не треба, мабуть. Нещасні там десять-п'ятнадцять сантиметрів. І тут вже що твориться. Ні, будемо чекати вже дощика. Поки що все.